Херсонська багатопрофільна гімназія номер двадцять імені Бориса Лавреньова не потребує реклами. Про навчальний заклад і успіхи його учнів знають всі. Класична гімназія розкриває інтелектуальні і творчі здібності своїх вихованців і як знати, скільки нових перемог принесуть їхні таланти рідній гімназії. Небагато навчальних закладів має двохсотлітню історію. З її стін вийшли академік Євген Тарле, письменник Борис Лавреньов, герой Іспанії Марія Фортус, пушкінознавець Сергій Бонді, кінорежисер Анатолій Головня, льотчик-космонавт Олег Атьков. Вже традиційно восени проходить у навчальному закладі форум обдарованих дітей. Цей день не схожий на будні гімназії, де все підкорено навчанню. Старші гімназисти зустрічають гостей, у холі виставка робіт вчителів, вишивка, картини, звучать бандури. Як театр починається з вішалки, так і форум обдарованих дітей з демонстрації захоплень їхніх талановитих наставників. Масштабне свято об'єднує і учнів, і педагогів. Його готував протягом тривалого часу весь колектив гімназії.
В две тысячи пятнадцатом году гимназия номер двадцать будет отмечать двести лет свои. Такого учреждения нет в городе Херсоне и Херсонской области. Хочу сказать, что многие дети каждый год, м, есть победители всеукраинских олимпиад или Малой академии наук и, естественно, присуждают стипендии президента. Вот и в этом году ученик шестого класса получает стипендию президента. Второе, что, э, скажем, дети не только развиваются в научном направлении и показывают свои знания по предметам или в разработке научных каких-то разработок вместе с профессорско-преподавательским составом. Гимназия двадцать очень активно работает на том, чтобы у ребенка выявить одаренность.
Перед колективом складне завдання за декілька хвилин, поки делегація почесних гостей зайшла до кабінету, розповісти про свої надбання. А вони чисельні. У гімназії створене наукове товариство, яке носить ім'я випускника закладу, академіка Євгена Тарле. Діти працюють у двадцяти шести секціях різного напрямку. Багатопрофільність гімназії на користь учням. Кожен може обрати сферу до душі і вже з середньої школи поглиблено вивчати улюблений предмет, а в старших класах займатися науковою роботою. Три профілі – математичний, хіміко-біологічний та філологічний – пропонує рідна гімназія.
Мала академія наук сьогодні – це саме та освітня система, яка забезпечує розвиток обдарованих особистостей. Звичайно, скерована ця робота на те, щоб підтримати, щоб допомогти учням навчитися проводити дослідження, експериментувати, творити і, звичайно, знайти себе у майбутній професійній діяльності. Ми, вчителі, предметники, радіємо з того, що з кожним роком не тільки збільшується кількість членів Малої академії наук, але й результативність. Пишаємося тим, що минулого року десятикласницям вдалося посісти призові місця на всеукраїнському рівні. Це Таран Ірина в секції журналістики друге місце і Петрухова Дар'я в секції фольклористика третє місце.
Найталановитіші представники двадцятої гімназії впродовж багатьох років є найбільш активними учасниками всеукраїнських предметних олімпіад з базових дисциплін, захисті робіт Малої академії наук, а також учасники різноманітних творчих конкурсів. Найпопулярнішими серед учнівської молоді є міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика, а також творчий конкурс учнівської і студентської молоді імені Тараса Григоровича Шевченка. Особливих успіхів досягають наші учні. Вони досягли таких вагомих результатів, що були відзначені неодноразово престижними відомчими нагородами Міністерства освіти, дипломами, грошовими преміями, а також удостоєні найвищої нагороди – стипендії Президента України.
Присуджені президентські стипендії за участь у всеукраїнських конкурсах і олімпіадах Катерині Волосюк, Юлії Карпенко та Ростиславу Кумейському. Кабінети біології, хімії, фізики та інформатики – це діючі наукові лабораторії. двадцята гімназія виховує еліту підростаючого покоління. І керівники вищих шкіл придивляються до старшокласників, які можуть стати їхніми студентами і рухати науку вперед. Науковим пошуком тут починають займатися буквально з п'ятого-шостого класів. І далі сходинка за сходинкою, поглиблено вивчаючи свій предмет і тему, діти доростають до самостійної наукової роботи і захисту у Малій академії наук. Гімназія розширює світогляд своїх учнів, а чим він ширший, тим цікавіша мрія у її випускників.
Практично все починається ще у четвертому класі, коли ми пропонуємо для учнів гурток цікаві досліди з хімії. А для учнів п'ятих класів ми спеціально написали програму факультативного курсу, який називається «Цікава хімія». До речі, він є тільки у нашій гімназії. Власне, з восьмого класу починається профільне навчання. Я би сказала, що ця робота в нашій гімназії ведеться систематично і є результативною. Велика кількість перемог учнів з профільних предметів на олімпіадах, конкурсах, активна робота у Малій академії наук. Ми для себе сформулювали основні принципи цієї роботи. По-перше, це обдаровані учні. Ми розвиваємо кожного учня, це правда і це наша гордість, це суцільне задоволення працювати з ними. По-друге, це саморозвиток кожного учителя.
і взаємодопомога батьків.
Я пишу дослідницьку роботу на тему погіршення зору в підлітків в алеолого-гігієнічному аспекті. В майбутньому я збираюся стати лікарем-офтальмологом.
Я займаюся в секції загальна біологія, біологія також людини, еволюція імунних клітин, зокрема нейтрофіли та моноцити. Даною темою я займаюся вже третій рік. У подальшому вона допоможе мені у виборі професії, адже я збираюся працювати у галузі медицини, зокрема ветеринарія.
Тема моєї нової наукової роботи була пов'язана, так би мовити, з історією, а саме з історією України. Чому я вибрав цю роботу? Вона мені справді подобається. А саме я живу за принципом: той, хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. Тому і це був основною причиною, чому я вибрав цю роботу.
Вже другий рік я працюю в Малій академії наук та захищаю дослідницьку роботу у секції біології. Темою моєї роботи є вплив спірокарбону на імунну відповідь білих щурів. Мені дуже подобається ця тема, тому що досліди, які ми проводимо в лабораторії, є дуже пізнавальними. У майбутньому я мрію стати мікрохірургом, тому мені необхіден той досвід, який я отримую, захищаючи дослідницьку роботу у секції біології.
У кабінеті інформатики переможці олімпіад, конкурсів з математики, ай ті-технологій. Кількість дипломів і сертифікатів говорить сама за себе.
Я переможець всеукраїнського конкурсу «Бобер» та Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформатики. Я займаюся програмуванням вже багато років, в основному вирішую задачі у середовищі Free Pascal. Також самостійно я вивчаю мову програмування C плюс плюс. На екрані мої перші наробітки, такі як калькулятор. У мене є своє комп'ютерне хобі – створення та опрацювання три де-зображень за допомогою спеціального комп'ютерного обладнання, такого як чотири D Cinema. На екрані кімната у стилі хай-тек створена мною.
Переможець багатьох міжнародних змагань з шахів, також призер олімпіади з математики. Я почав створювати сайт Херсонського шахового клубу задля популяризації шахів серед молоді. Я почав розробляти сайт з використанням ейч ті ем ель-кодів, а не вже за допомогою готових конструкторів сайтів. Зараз вашій увазі пропонуються сторінки сайту, які вже заповнені контентом. Це найближчі змагання, це найсильніші гравці, а це історія створення клубу.
І я переможець міського та обласного етапів Олімпіади з інформаційних технологій. Я вважаю, що поглиблене вивчення офісних додатків неодмінно допоможе мені із вибором моєї майбутньої професії, адже вона напряму ознайомлює мене зі світом інформаційних технологій.
Наші діти, безумовно, всі талановиті. І дуже важливо побачити оте зернятко таланту і допомогти йому розвинутися. Що стосується моїх учнів, з якими ви вже сьогодні познайомилися, то я можу сказати одне: володіти інформаційними технологіями сьогодні – це значить легко адаптуватися у сучасному суспільстві завтра. І я маю надію, що всі мої учні, отримавши певні знання на уроках інформатики, на заняттях гуртка, просто спілкуючись один з одним, вони зможуть стати успішними людьми у своїй професії.
Образование и обучение ребенка, взрослого человека, оно не может быть только книжным. Вот то, что делаешь руками, то и запоминается. А книжное, оно забудется очень быстро. И вот когда я увидел этих малышей, второй класс, четвертый, которые пусть делают простые, но очень важные для них химические опыты, так сказать, они действительно простые, но они это запомнят. Вот это и есть обучение. Особенно мне понравилось, когда девяти-десятиклассники работают вместе с университетскими преподавателями, учеными над реальными проектами. Вот там занимался картошкой, скажем, один девятиклассник. Я удивился, говорю, какая связь между школой и картошкой. Он объясняет, что это с госуниверситетом, вместе, так сказать, с соответствующим специалистом они занимаются. Вот это и есть обучение. Обучение через исследование, а не просто попугайство, книжное и так далее. Вот это мне и понравилось. Понравилось то, что, скажем, ребята сами делают приборы для лаборатории физики, химии. Вот, во-первых, отношение к этим приборам будет совсем иное. Они его будут беречь.
Гра інтелектуалів шахи завжди супроводжує дітей. Шаховий клуб об'єднує охочих до вибудовування стратегії. Тут знадобляться математичні здібності, і гра розвиває у гімназистів логічне мислення.
Я занимаюсь шахматами. Мне легче в математике, у меня больше развиваются умственные способности.
Шахматы – это интеллектуальная игра, и всегда приятно пообщаться с умными людьми. Вот, и интересно играть.
Від інтелектуальних занять до розвитку тіла. У спортивній залі у волейбол грають старшокласники з вчителями. Спортивні досягнення гімназистів, а це участь і перемоги у всеукраїнських і міжнародних змаганнях, теж предмет гордості альма-матер. Спорт дає відчути себе сильним і дужим і дає можливість побачити світ за межами рідного міста.
В нашій гімназії дуже велика увага приділяється збереженню і зміцненню здоров'я наших учнів. Це і здоров'я збережувальні технології, формування у дітей стійкого інтересу до занять фізичним спортом, також пропаганда здорового способу життя. Щоранку в нашій гімназії проводиться ранкова зарядка для молодших школярів. На кожному уроці фізкульт-хвилинки, фізкульт-паузи для дітей, щоб діти могли трошки відволіктися і відпочити. На перервах проводяться рухливі ігри. Двічі на рік в гімназії проходять дні здоров'я, де діти оздоровлюються, виїжджаючи на море, на природу, також в ліс, займаються зеленим туризмом. В школі у нас працюють спортивні секції для того, щоб дітям була можливість реалізувати себе і займатися тим видом спорту, яким їм подобається.
Також наші діточки займаються і поза межами школи різними видами спорту, і ми пишаємося своїми гімназистами, які виборюють не тільки призові місця, захищаючи честь нашої гімназії у міській спартакіаді серед шкіл міста, але й представляють своє місто, область на всеукраїнських змаганнях, також представляють свою країну на міжнародних змаганнях. У нас є і чемпіон Європи з боксу, це Трутнів Олександр, учень восьмого класу. У нас є два чемпіони Європи з універсального бою, це Гочева Весна і Шахов Ілля, шостий клас. У нас є талановиті шахісти, які в Дубаях переграють гросмейстерів. Наша адміністрація не забуває і про наших педагогів. Для вчителів гімназії в нас організовано група здоров'я, де ми на чолі з Оксаною Іллівною займаємося спортом, щоб підтримати свій фізичний стан, зняти стрес і підготуватися до спартакіади серед вчителів міста, яка організована профспілковим комітетом освітян.
Я занимаюсь дзюдо. Это физическая подготовка, во-первых. Постоять за себя можно в сложных ситуациях разных. Увеличиваю свой кругозор, езжу по разным городам, странам, на соревнования. Благодаря дзюдо я езжу по Украине, я вижу новые места, достопримечательности, и я живу интереснее.
У меня здоровье лучше из-за этого спорта. У меня все хорошо в жизни стало. Мне очень нравится ездить по всяким странам, получать медали.
Я занимаюсь боксом. Мне это помогает чувствовать себя здоровым и сильным.
Я был в Одессе на турнире Европа. Там мне очень понравилось, занял первое место.
Я занимаюсь хоккеем. Я был на чемпионате Европы и занял первое место.
Дитячий колектив двадцятої гімназії чисельний – тисяча двісті учнів. Всі, хто розвиває пластику тіла, заповнили внутрішнє подвір'я гімназії. Флешмоб – загальне дійство, як у чіткому механізмові кожен знає своє місце і рухається разом з усіма.
Когда я увидел их счастливые лица, этих ребят, я понял, да, правильно делают. И шахматисты, которые играли вот этот сеанс одновременной игры, я и к ним подошел, там пошутил, пытался поиграть и так далее. И я вижу, им это нравится, их не заставляют, это то, что нравится. Все, что творческое, неважно что он делает оригами, скажем, там тоже нам дарили, либо он делает серьезные опыты реальные, это все равно нужно. Это лучше, чем ничего не делать.
Молодші школярі свої малюнки на асфальті присвячують двохсоттридцятип'ятиріччю рідного міста, де вже майже дві сотні років їхня гімназія сіє розумне, добре, вічне. Тож малюнки дітлахи присвячують і двохсотріччю гімназії. Гімназійна галактика талантів. Звіт творчих колективів закладу. Гімназія розкриває всі здібності вихованців, і форум це підтвердив. Кожен учень елітного навчального закладу має здібності до тих чи інших навчальних предметів, спорту, творчості. Тому складність була не в тому, щоб знайти таланти, а навпаки, щоб у короткий проміжок часу показати їх найяскравіше і найширше.
Гімназійна галактика талантів – це форум творчості, її величності науки, гордості, свято великої гімназійної родини. Давньогрецький філософ Сократ сказав: у кожній людині сонце, тільки дайте йому сяяти. Тож сіяйте, шановні, обдаровані творчі гімназисти!
Для творчості є простір, хореографія, театральні гуртки, вокал. Кожен гімназист обирає сам захоплення. Діти радують, а іноді і дивують своїх батьків тим, на що здатні.
На майбутнє ми плани будуємо. Складно вибір зробити швидкий, та багато залежить від того, житимемо в країні якій. Світ зупинився без тебе назавжди. Немає брехні, немає правди. Чуєш, мій милий, як можу кохати? Любові до тебе мені не сховати. Кохати буду тебе я до віку, без тебе більше не зможу прожити.
Очень рады такому мероприятию, что прошло в стенах нашей гимназии. Благодарны администрации гимназии за поддержку наших детей, за открытие талантов, за то, что уделяют столько времени, столько трудов, за их творческое горение, за их вдохновенный труд, за то, что столько времени с нашими детьми.
Я горда, что мой ребенок учится в этой школе. Я счастлива, что меня как родителя пригласили на этот праздник, потому что здесь, находясь на празднике таком, мы можем видеть работу и учителей, и талантливых наших детей. И те дети, которые родители еще не решили, что они должны себя развивать не только в науке, но еще в творчестве, посмотрев такой праздник, наверняка захотят развивать детей всесторонне.
Двадцатая гимназия для нас э, вообще стала вторым нашим светлым домом.
Э, Мне очень нравятся здесь учителя. Они каждому ребенку дают проявить себя, э, проявить свой талант.
Мы ценим каждое это мероприятие, мы ценим каждую возможность, чтобы посмотреть на этих детей. Очень же тонкий аппарат, с которым работают учителя. Это души наших детей. И поэтому, естественно, а талантливые души наших детей – это еще более тонкое устройство. И поэтому большое спасибо за то, что так бережно и так по-доброму, так с вниманием к ним подходят в нашей школе.
В двадцатой гимназии я работаю третий год, и не перестаю удивляться и радоваться э, тому, как много здесь талантливых и одаренных детей. И они творчески активны, все эти дети, потому что театрализованно проходят у нас праздники первого э, звонка, последнего звонка. Очень интересен праздник патриотический «Десант вперед». Интересно проходит обязательный праздник у нас, традиционный уже, это «Песенное поле». А наш коллектив, ансамбль, который стал уже популярным в городе, приглашают его очень часто на городские мероприятия, это вокальный ансамбль «Ритм». Радует нас своими победами на городских э, конкурсах, на областных. Ну и мы надеемся, что вот всеукраинская победа на творческом конкурсе «Оберіг» тоже станет толчком для дальнейшего нашего развития. Приятно, что у нас есть дети, которые э, вышли уже на мировой уровень, и они выступают на международных конкурсах. Это Виктория Балашова, это Виктория Третьякова, это и Логвиненко Аделина, это и Третьяк Дарья. И благодаря таким детям учителям радостно работать и вдохновенно.
Майстер-класи для своїх батьків проводять дівчата. Мода на хендмейд, вироби, зроблені власними руками, підтримуються в гімназії. У талановитих вчителів розквітають і талановиті учні.
На уроках трудового обучения э, девочки изучают разные техники рукоделия. Это и вязание, это и вышивка крестиком, это вышивка атласными лентами, а также мы изучаем и креативные э, виды рукоделия. Это вышивка шиша, вышивка канзаши. И вот сегодня наши гимназистки подготовили для родителей небольшой мастер-класс, показать свои умения, что они умеют делать, как, и таким образом научить желающих всех, кто хотел принять участие э, в нашем мастер-классе.
Яскраве сузір'я талантів освітило гімназійну галактику. Масштабний форум «Гімназійна галактика талантів» відбувся в рамках року дитячої творчості, проголошеного президентом України Віктором Януковичем. І ще раз підтвердив, тут розкривають всі здібності своїх чад, для яких гімназія стала другою домівкою.
Наш храм науки и добра. Виват! Вам юные ученые, спортсмены, музыканты!
Учителям, что верят в нас всегда.
Самый хороший лейтмотив, что каждый ребенок э, с достоинством и его родители радовались за победы этого ребенка. Понимаете, и ребенок чувствовал, что он лучший из тысячи учеников гимназии. И его сейчас славят, и о его результатах говорят в присутствии родительской общественности, в присутствии ученической среды и, естественно, гости, которые были на этом форуме. Здесь были из трех университетов, здесь были коллеги, м, учителя, которые имеют звание. Поэтому в данном случае сама атмосфера, что поприветствовали и э, уделили внимание абсолютно всем. Чем отличается двадцатая гимназия? Тем, что она постоянно ищет новые формы работы. И второе, здесь очень хороший родительский коллектив. То есть родители, отдавая в гимназию двадцать, понимают, что они хотят в будущем от своего ребенка. Поэтому, естественно, выступление и представление себя на сцене – один из важнейших элементов успешности человека в будущем.